Народна творчість, що вражає світ. Які види українського декоративного мистецтва найпоширеніші в Україні? Які з них розвиваються у твоєму рідному краї в наш час? У кожного народу переважають певні види мистецтва, що зумовлено природним середовищем, особливостями побуту, традиціями, які розвивалися протягом століть. В Україні поширені вишивка, килимарство, різьблення, гончарство, писанкарство та інші види народної творчості. Мистецьким символом України визнано петриківський розпис – декоративно-орнаментальне народне малярство, яке виникло на Дніпропетровщині в селищі Петриківка у сімнадцятому столітті. Цей розпис сьогодні ми можемо побачити скрізь – на стіні сільської хати і міської багатоповерхівки, на меблях, на дерев'яній іграшці і електронній флешці, на вітальній листівці, автомобілі. Розпис відображає красу і розмаїття української природи. Рослини в розписи є стилізованими та набувають незвичних у природі фантастичних форм цибульок, кучерявок, що оточені гнучкими травами й різьбленими листочками. Часто серед рослинних мотивів можна побачити фантастичну жар-птицю. Кольорова гама композиції утворюється із жовтого, червоного, синього, зеленого кольорів.
Візуальна грамота. Кожен майстер петриківського розпису творить композицію на свій смак і дотримується лише загальних правил. Головним елементом петриківки є хвиляста лінія – бігунець, на якої по черзі з'являються листки, квіти та ягоди. Він символізує любов і щастя в сім'ї, благополуччя в житті. Розпис починається саме з промальовування бігунця. Зелену фарбу розводять до стану сметани і проводять хвилясту лінію. Малюнок виконується послідовно. Елементи візерунка ніколи не накладаються один на одного. Традиція косівської кераміки зародилася на Гуцульщині у місті Косові. Цей різновид гончарства впізнають за оригінальними малюнками на кахлях, складними переплетіннями рослинних орнаментів на посуді, обрядових речах, іграшках. Косівську кераміку оздоблювали стилізованими зображеннями квітів, дерев, тварин і людей. На кахлях змальовували цілі побутові сцени. Традиційні кольори – зелений, жовтий і коричневий на білому тлі. Гончарі виготовляли миски і тарілки різного призначення, форми, розмірів. Вони були повсякденні, обрядові і такі, що їх виставляли на полиці над дверима помешкання. Дзбани та глечики призначалися для води, молока, квасу, горнята, глечики меншого розміру для води. Калачі та горщики двійнята мали особливу конструкцію. Одним із найдавніших досягнень культури кримськотатарського народу є національний орнамент орнек. Сьогодні знання і досвід створення орнаментів застосовують майстри в різних ремеслах: гончарстві, ювелірній справі, різьбленні по дереву, розписі скла та стін. Орнаментом орнек прикрашають предмети побуту, одяг, взуття, меблі.
Національний банк України випустив срібні пам'ятні монети, що належать до серії «Українська спадщина» і присвячені петриківському розпису й косівській кераміці. Творча майстерня. Варіант перший. Виконай розпис предмета за мотивами петриківки для подарунка. Оціни свою роботу щодо відповідності традиціям цього розпису. Варіант другий. Уяви собі гончарем і створи ескізи оздоблення каміна косівськими кахлями. Акварель по-мокрому. Мистецька скарбничка. Стилізація – спрощене узагальнене зображення зі збереженням загальної форми. Кераміка – художні вироби, виготовлені з випаленої глини. Кольорова гама – гармонійно взаємопов'язані відтінки кольору, що використовуються під час створення художніх творів.